Коли страшно повертатися додому, 12-квартирний будинок на Вовчинецькій, 49 розсипається на очах. Через тріщини у стінах коридору можна простежувати погоду на вулиці, а на голову у будь-який момент може впасти частина стелі. Ще у 85-му році австрійський будинок отримав статус непридатного для заселення. Однак люди живуть тут і досі. Формально споруда належить до Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. За словами мешканців, власник житла не реагує на потребу його ремонту.
Лягаємо спати, не знаю, чи ми встанемо в тім будинку, тому що лягаєш і дивишся на ту стелю і не знаєш, що то буде далі. Що ми будемо робити? Може таке бути, що ми ляжемо і не встанемо.
Будинок тримається завдяки тільки тому, що тут люди роблять самі своїми силами ремонти, ставлять якісь там, ну, щекатурять стіну, укріпляють його, а більше не робиться нічого жодного випадку.
Дуже препогано живеться. І ми ніякої правди добитися не можемо. З 2009 року ми ходимо на локомотиворемонтний завод, просимо їх, щоб вони нам допомогли якось. Ні одної відповіді нам дано не було. Ні одної.
На локомотиворемонтному заводі людям особливих надій не дають. Будинок не внесений до статутного майна підприємства. Щоправда, тут виділяють кошти на його поточний ремонт. Аби зробити капітальний, немає законного права. Ще у 2005 році, згідно рішення міської ради, цей дім мав перейти у комунальний фонд. Однак пройшло вже майже 6 років, а споруда й далі у невизначеному стані.
Рішення сесії про те, що вже номер 9 взяло на баланс. Але рішення сесії не виконано. І от так будинок вроді би і мав би вже бути в місті, але ще і в заводі, тому що немає актів прийому передачі, тому що вже відмовлялися підписати документи. Ми до того питання, от тільки як влада міняється, хтось там міняється, стає, ну, наприклад, новий начальник, заступник мера по комуналці, так ми то питання зразу піднімаємо. Воно спочатку активно-активно пропрацьовується, потім вони відсувають на то треба слідуючого року кошти на нього планувати, то там, ну, такі.
Натомість у міськраді повідомили, що не можуть взяти проблемний будинок на баланс через те, що нинішній утримувач завод не ліквідував наявні тут недоліки. Адже саме такою є процедура передачі державного житлового фонду у комунальний. Відповідний акт у мерії склали ще у 2006 році.